США працівник заводу Tesla стверджує, що на нього напав робот.
Ух ти.
Робототехнік Пітер Гінтер подав до суду ж і вимагає компенсацію в розмірі 44 мільйона доларів. Від отого во.
Ну, да. Чоловік таки розповідає, що під час ремонту робот раптово вдарив його, та ще й з такою силою, що він знепритомнів, а на лікування буцімто він вже витратив мільйон доларів.
Угу. Ну, ясно. Ого.
Нормально знепритомнів так, да? Я не знаю, там голова мала відпасти чи що. Ну, а попереду ще витрати щонайменше на 6 мільйонів. Мені здається, що хтось хоче бабла збити.
Ну, по-моєму, так. Ну, коротше, в позові він вимагає компенсацію і за біль, і за втрату роботи, і навіть за якісь побутові послуги, які тепер він не може виконувати сам. Втім, компанія Tesla поки мовчить. Історія, чесно кажучи, виглядає, ніби, знаєте, оцей епізод з Термінатора з нашого з тобою дитинства. Ну, тільки в реальному житті, і він не каже, мені потрібен твій мотоцикл і твоя куртка. <laughs>
Ні, ну насправді щодня з'являються часом нові, але такі корисні насправді розробки. Тож більше нових технологічних розробок у світі дивіться далі у нашому дайджесті.
Окуляри майбутнього, які зможуть замінити телефон. Корпорація Meta створила розумні окуляри. У лінзі встановлений міні-дисплей, який показує повідомлення і транслює зображення, а ще девайс прокладає маршрут та може відповісти на відеодзвінок. Керувати окулярами можна руками за допомогою спеціального браслета. Він реагує на жести: один помах, і ви вже говорите з друзями чи рідними, два помахи, і слухаєте музику навіть без навушників. Ба більше, девайс може навіть перекладати іноземні мови у реальному часі через влаштований динамік та мікрофон. Коштує таке задоволення майже $800. Міцні та непробивні шини на авто. Те, про що мріяли водії десятиліттями, створили фахівці НАСА спеціально для місій на місяць чи Марс. Однак такі колеса можна почепити і на звичайне авто. Секрет у матеріалі. Шини складаються зі сплавів нікелю і титану з пам'яттю форми. Це дозволяє колесам не боятися проколів і самостійно відновлюватися після навантажень. А сама конструкція не вимагає внутрішнього каркаса, що спрощує інтеграцію шини з колесом. Технології космосу вже крокують на наші дороги. Розумний пил звучить дивно, але цілком реально. І мова не про те, що збирається у будинках на поверхнях. Це бездротова мережа крихітних мікросхем, здатних збирати і передавати дані про навколишнє середовище. Кожна така порошинка має розмір менше кубічного міліметра і виглядає як мініатюрна мікросхема, покрита захисним полімером. Пристрої фіксують температуру, вологість, освітлення, звук і навіть хімічний склад речовин. Вони працюють без батарейок, використовуючи світло, вібрації або електромагнітні поля як джерела енергії.
Чи можна дізнатися вже сьогодні, чи захворієте ви на онкологію через 20 років? Вже так. Завдяки штучному інтелекту вчені розробили інструмент Delphi 2M, який може передбачати ризик розвитку понад тисячі захворювань. Система використовує анонімізовані медичні дані та вивчає закономірності виникнення захворювань на основі історії хвороби пацієнтів, враховуючи фактори способу життя, такі як куріння, вживання алкоголю та ожиріння. У майбутньому такий інструмент планують використовувати у лікарнях. Це допоможе лікарям виявити ризики ще до появи перших симптомів та надати пацієнту завчасні рекомендації.